Мері Батафлай. Місто у комп'ютері та Страшко. Гоп, гоп! Підскакував величезний слон без вух. Незвичайне слоненя розсипалося на маленькі цифри, які налякано белькотали між собою. Ай-яй-яй, куди зникли одинички? Ми їх загубили. Плакали і хекали циферки. Може, ми забули їх у містечку? Гайда туди! Циферки негайно розвернулись і побігли назад до залізного міста. Бігом, бігом! Горлали вони. Нарешті безвухий слон приплентався до лабіринту із заліза. При вході у місто виблискував напис на табличці: «Місто процесор». Цить, тихіше, тримаймося купки. Не можна, щоб кудлате Страшко когось із нас упіймало, а то наш слон залишиться ще й без хвоста. Навшпиньки ступали цифри і перешіптувались. Вони називалися дані. Ой, лишенько, тільки не без хвостика, затремтіли циферки, які йшли позаду. Одинички, ви тут? Агов! Упівголоса бубоніли дані і заглядали в коридорчики лабіринту. Грррр! Несподівано вискочило кудлате чудовисько з-за стіни. Гам-гам! Їжа! Загарчало воно і наскочило на цифри. О, ні! Страшко! Тікаймо! Запищав переляканий слоник і чкурнув щодуху. Рятуйте! Аж раптом цифри побачили у лабіринті одиничку. Вона гукнула їх до себе і заховала у кабінці міцного гаража. Кудлате чудовисько шукало, винюхувало запах, але не змогло нікого знайти і помчало далі. Тим часом усі цифри вилізли тихцем зі схованки і завернули за ріг. Оте кудлате чудовисько – це вірус. Він заліз у комп'ютер і краде дані, говорила одиничка. Як? Коли? Ой, лишенько нам, лепетали гуртом цифри. Потрібно дістатися до центру містечка і покликати на допомогу нашого друга, антивірусика, продовжила одиничка. А де решта одиничок? Запитали схвильовані дані. Їх викрав Страшко. Але якщо ми зможемо дістатися центру, то антивірусик звільнить їх, відповіла одиниця. І вони вирушили в дорогу.
Ми на місці. Безвухий слон із цифр постукав у дверцята підземної кімнати. Двері відчинилися. На м'якому ортопедичному кріслі дрімав і хропів у лікарському халаті антивірус. Хрррр, схропував лікар уві сні і легенько рухав черевиками на підставці для ніг. Агов, антивірусику, допоможи нам! Розплакалися циферки. Страшко викрадає дані і їсть їх. Що? Підскочив на кріслі лікар. У моєму комп'ютері не буде ніяких вірусів. Лікар знайшов найбільший шприц та голку, схопив валізу з аптечкою і покликав охоронців. Просто за мить охорона нанишпорила у залізному лабіринті кудлате чудовисько. А тоді антивірус зробив Страшкові укол, від якого той виплюнув усі одинички, а сам геть із компа. Ми вільні! Радісно запищали циферки. Закашляли одиниці. Але тепер ми захворіли. Страшко заразив нас комп'ютерним грипом. Зробіть по ковточку сиропу і будете знову здорові. Антивірус дав кожній одиничці ложечку лікувального сиропу. Через годину усі циферки одужали, й у слона нарешті з'явилися вуха. А за екраном компа щасливо викрикнув людський хлопчик Миколка: «Ура! Гра перестала глючити! Слоник має вуха!»